Вітаю, вітаю! На каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео ви побачите, як за допомогою текстурної пасти, акрилу, камінців морських і кори зробити гарне об'ємне панно. Цікавого вам перегляду! Сьогодні хочу попрацювати з природніми матеріалами. Це буде кора така з сосни, морське каміння і морські мушлі. Матеріалом для основи буде в нас текстурна паста. Вона така ріденька, зручна. Ми зробимо з неї хвилі, пісочок. Небо не буде на малюнку, буде лише вода і ось ця частина берега. Починаємо. Треба спочатку нанести текстурну пасту і зробити хвилі. Текстурну пасту наносимо за допомогою шпателя або мастихіна, те, що у вас є для зручності в роботі. Працюю я на холсті, холст 40 на 40, розміром ви можете обрати свій. Спочатку наносимо горизонтальними мазочками текстурну пасту. В подальшому ми будемо її розфарбовувати акриловою фарбою. Робимо ось такі подовжені хвилі. Набігає хвиля, обов'язково слідкуйте за тим, щоб край холста теж був задіяний в роботі. То справа наліво обов'язково має продовжуватися хвиля. Поки ми наносимо текстурну пасту, ви можете розігріти термоклей для того, щоб приклеїти кору і камінці. Бо на текстурну пасту, можливо, і буде триматися весь цей декор, але я не дуже впевнена, що міцно. Краще на термоклей. Я зробила таку частинку води, можете зробити достатньо великий слой, потім промалювати мастихіном ось так хвильку, і вже далі будемо її розфарбовувати, але об'єм у нас залишиться. Дуже зручний спосіб створювати хвилі. Потім, коли все висохне, а це пройде годин 12, будемо вже її дописувати картину, дофарбовувати, потім ще її полакуємо, присипемо дрібним камінням зі справжнього пляжу. І ось така буде інтер'єрна робота. Включаємо термоклей і клеїмо ось цей декор. Дуже зручно прописувати хвилю, ось так проводячи мастихіном під більшою частинкою текстурної пасти. Дивіться, як вимальовується хвиля.
Набираємо ще трошечки. Чим ближче до кори, до берега, тим хвиля може бути більшою. Ось так під більшою частинкою текстурної пасти проводимо, і вона стає об'ємна. Тобто потренуйтеся, це не важко, просто треба спробувати, і обов'язково у вас все вийде. Можливо, ви зробите свій спосіб хвилі малювання і теж будете вчити інших, як це зробити краще. Так, у мене тут декілька хвиль зустрічаються. Тепер ближче до ось цього каміння. Я буду фарбувати цю кору в колір каміння. Тут буде верхній слой, тінь, потім світло, напівтон буде. Буде цікаво, подивитись. Чого я розклала зразу, щоб бачити, де мені вже не треба. Текстурна паста буде, щоб зайвого не витрачати. Але обов'язково, коли я все приклею, я зроблю маленькими такими рисочками текстуру, бо це вже тут буде водичка, вона буде ближче до берега йти, і треба буде теж мати такі рельєфи пісочка і отакі частинки, де вода підходить до берега і уходить, тягне за собою дрібні-дрібні піщинки, ракушки, мушлі всякі різні і камінчики. Використовуючи термоклей, я наношу клей на великі-великі шматочки кори. Вона, звісно, має бути очищена, просушена, і тоді вона буде гарно триматися на холсті. Наношу клей лише на рівні частинки кори, та що буде міцно прилягати до холста. Всі-всі камінчики приклеюємо. В кінці відео я покажу вам, які я вже картини робила в такій техніці. Вони дуже гарно виглядають. Багато картин вже таких я роздарувала і навчила інших людей створювати картини в такій техніці. Сьогодні хочу навчити і вас, бо техніка достатньо цікава. Мушлі я вже буду клеїти, коли буду фарбувати все, щоб мушлі були зверху, бо ці всі камінчики я планую перефарбувати. Наношу текстурну пасту на все полотно. Тоненьким слоєм можна там подалі зробити, бо чим далі знаходиться від вас лінія горизонту, тим гірше ви можете роздивитися, що там на морі знаходиться. Там далеко-далеко. Тому просто наношу текстурну пасту, щоб був невеличкий об'єм. Може, десь така невеличка хвилька з'явиться. Як ви бачили, що з текстурною пастою я працюю доволі часто. Дуже цікавий матеріал для роботи. Мені подобається. Ось тут біля камінчиків Такими коротенькими відрізочками, мазочками викладаємо пасту біля камінчиків. Тут такий буде колір сіренький, і можна вже під корою теж нанести текстурну пасту, це вже буде як пісочок. Поки дивитесь, не забудьте підписатися на канал Освітній Простір, якщо не підписані. І, звісно, якщо вам подобається і цікаві відео на нашому каналі, можете поставити вподобайку. Мені буде дуже-дуже приємно. А ще почитати коментар від вас. Не лінуйтеся, пишіть, згадуйте букви, будь ласка. Залишаємо висихати на 12 годин і будемо розписувати. Пройшло 12 годин, текстурна паста висохла, кора дуже добре тримається, камінчики. І зараз покажу вам, якими кольорами я буду працювати. Синьо-зелений, турецька блакить, кобальт синій темний, Марс чорний, Марс коричневий, білила титанові і зелений особливий. Ще мені в пригоді стануть ракушки і камінчики, стаканчик з водою, великий пензлик, мастихін і декілька маленьких пензликів. Ще я буду використовувати ось таку охру для того, щоб намалювати пісочок. Пісочок буде в цій стороні роботи і буде посипаний дрібним справжнім піском. Продовжуємо. Почну я з фарбування піска і скал. Для цього буду використовувати плоский пензлик. Спочатку я набираю фарбу кольору охри і профарбовую пісок під скалами. Просто профарбовую кольором охри. Можна додавати трошки коричневого, це буде тінь від скал. Плоский пензлик добре профарбовує всі об'єми, які в нас утворилися від текстурної пасти. Водичку під час роботи я не використовую, лише для того, щоб помити пензлик. Малюємо тільки акрилом, щоб він гарно прокривав поверхню. Не забудьте, що під час роботи поверхня, на якій ви працюєте, стіл, може забруднитися, тому попіклуйтеся про те, щоб у вас було все захищено, щоб потім не шкодувати про порчені меблі. Не забудьте про фартух, якщо вам потрібно. Набираю фарбу охру, коричневий і змішую прямо на роботі.
Не забуваємо про торці картини, обов'язково їх профарбовуємо. Якщо ваша картина буде висіти не оформлена в рамку, то ці торці картини просто залишаться білими, а це не дуже добре виглядає в інтер'єрі. Тому не забувайте, що якщо ви працюєте на холсті, бажано профарбовувати торці картини колір, який відповідає місцю розташування кольору на картині. Тепер переходимо до фарбування скал. Скали мають сірий відтінок, тому колір кори перефарбовуємо у сірий відтінок. Попередньо треба, щоб кора була без піску, ви її помийте, почистите, висушіть перед тим, як використовувати в такій роботі, бо пісок буде відвалюватися і не залишить вам гарного ефекту на картині. Промиваємо пензлик і профарбовуємо чорною фарбою, додаючи десь білий колір, можливо, ось там, де буде видно в нас світло від неба, а ближче до піску вони будуть темнуваті, більш чорні ці скали. Можете подивитися фотографії скали у берега моря, подивитися, як саме природа це все зображує, і собі те ж саме намалювати. Камінці я не буду зафарбовувати, вони в мене залишаться саме такого кольору, які вони є. Я потім їх буду прокривати вже лаком, щоб вони були такі покриті, начебто водою морською. Плоским пензликом це робити дуже зручно. Всі-всі ці об'єми повторює. Якщо десь випадково потрапили на камінчик, нічого, можна потім його буде зафарбувати. Фарбування кори достатньо експресивна така техніка. Профарбовуємо і налаштовуємо себе на малювання води. Бачите, беру чорну, потім трошки білої, зверху площини скал розфарбовую таким сірим з білим. Тіні під скалами теж можете зробити, підфарбувати цим темним кольором. Обов'язково є тіні, особливо якщо це день і сонечко світить зверху на скали. Все як в природі. Бажано подивитися перед тим, як будете малювати, створювати таку картину інтер'єрну, роздивитися, як воно є по-справжньому. Ну, можливо, ваші фото можете використовувати з ваших мандрівок, поїздок до моря. А можете використовувати ті, що вже є сфотографованими і викладеними в інтернеті. Ближче до берега ще можемо продивлятися пісочок, тому набираємо трошки охри, розводимо її з водичкою і додаємо між камінчиків ось такі шматочки охри.
Напівпрозорим кольором можна, акрил з водичкою розбавили і так гарнесенько біля камінчиків профарбовуємо, малюємо пісочок. О, бачите, цей камінчик вже відвалився, я його пізніше приклею. А тепер починається робота з водичкою. Беру іншу палітру, набираю до неї кольори морський, це буде блакитний, такий темніший і трошки зеленого. Вимиваю пензлик і ближче до піска промальовую ніжно-блакитним кольором. Ось ці всі рельєфи поки що не чіпаємо, окремо ніяк не профарбовуємо, зверху їх профарбовуємо, а потім вже будемо тоненьким пензликом промальовувати ось цю рябь, як кажуть, на воді, вже зверху маленьким пензликом. Дивіться, я заходжу на пісочок потрошечку. Було зрозуміло, що вже сюди потрапляє водичка. Можна до блакитного додати трошки зеленого. Можливо, там якісь були водорості, плавали. Але на пісочку, просто якщо водичка буде зеленіша, ми будемо розуміти, що туди заходить вода. Бачите вже, як цікаво і красиво. Камінчики в мене трошки зафарбовуються в водичку. Це означає, що вже вода потрапляє до камінців, на них бризкає вода. Хочу додати такого відтіночку. У мене буде вода змінювати колір. Не додаю я зовсім білого, продовжую фарбувати водичку. На початку можна нанести всі кольори, які ви плануєте зробити, зробити ось такий градієнт, бо колір води залежить від того, що знаходиться під водою, каміння, яка течія, швидка, повільна, може відображатися небо, яке зверху. Тобто всі-всі нюанси треба обов'язково продумати, саме як у вас має бути зображено, і вже з такими роздумами, розумінням фарбуємо. Я не дивлюся ні на фотографії зараз, я по пам'яті намагаюся малювати, як я це бачила, відпочиваючи біля води, біля моря. Це мої власні відчуття, створюю картину за своїми власними відчуттями і моєю власною пам'яттю про хвилі морські. Тому дивіться, якщо вам подобається, створюйте саме за мною свою картину. Якщо ви хочете щось інше зобразити, якісь інші відтінки, бірюзові, можливо, більш холодні, тепліші, можливо, вам хочеться, створюйте. Головне створювати.
З кожним разом ваші роботи будуть більш вдосконалені, більш такі пропрацьовані, продумані. Звісно ж, не всі роботи виходять ідеальними, але якщо не вчитися, не пробувати, то, звісно, нічого й не вийде. Дивіться, під хвилькою, зараз ви вже можете побачити, у нас рельєфи, які виступають, і ті рельєфи, які трошки плоскіші, внизу знаходяться над хвилькою. Ви можете додавати до них темно-синю фарбу. Що можете трошки додати зеленого кольору до синього, тоді у вас буде така бірюзовість. Я, не зупиняючись, змішую кольори акрилу прямо на роботі. Коли вона підсохне, я буду більш детально промальовувати хвильки. Подивлюся, де мені треба буде світліше, де темніше. Зараз просто мені треба прокласти колір, щоб все було не біле, а було таке різнокольорове. Можете змішати взагалі всі кольори, які у вас є на палітрі, і саму даль туди намалювати. Бо чим далі, тим глибше зазвичай, там може бути темніше. Там трохи чорного. Як ви чуєте, пензлик шарудить по холсту. Я малюю без води, лише фарбою і синтетичним пензликом. Він добре тримає форму, все профарбовує. Для акрила використовують лише синтетичні пензлики або щетину. Бо фарба густа, якщо ви будете використовувати натуральні пензлі, то ви не зможете профарбувати добре. Пензлик буде сумувати, не буде гарно фарбувати і вся фарба буде залишатися на пензлику. Додавайте на палітру фарбу потрошку. Якщо ви додасте зразу багато і змішаєте її з кольором, якого вам багато не потрібно, ви використаєте фарбу не за потреби, і просто вона у вас забрудниться. Будете шукати потрібний колір, весь час змішувати, змішувати, а фарба буде використовуватися, а колір можна не знайти. Тому потрошку додаємо. Як бачите, в мене всі фарби стоять поруч. Мені як буде потрібно, я зразу додаю собі фарбу. Слідкуйте, щоб лінія кольору була у вас така горизонтальна. Якщо вже там темне, то темне, не може так з'явитися, що зразу якесь блакитне. Звісно, може. Хмаринка може пролітати над місцем, саме яке ви малюєте. Але зазвичай ближче до берега світліше, а подалі вже стає темніше.
Так, майже все полотно вже зафарбовано фарбою, білого майже-майже немає. Почекаю, поки це все висохне, і буду дивитися, де і що і як мені треба промалювати тіні, а потім білі хвилі. Дивіться, ось тут напівсухим пензликом я проводжу по цим хвилькам, додаючи трошечки ефекту води. Чекаємо, поки просохне. Продовжую я писати картину. Трошки вона підсохла, я тепер бачу, де мені хочеться додати синенького, або бірюзового, або темненького. Напівсухим пензликом є такий прийом. Промальовую, трошечки втираю фарбу у холст. Це робиться для того, щоб швидше робота підсихала, не треба було довго чекати. Ті можна виправляти, якщо десь помилочка, або бачите, що десь хочеться зробити по-іншому, темніше або світліше. Тому використовуємо прийом сухий пензлик, щоб потім швидше роздивитися, де можна додати кольору або перефарбувати його. Тобто не потребує довгого часу для того, щоб чекати, як масляна фарба. Да? Треба написати, почекати, не так. Треба почекати, поки просохне, знову нанести фарбу. Додала багато світло-блакитного, тепер перефарбую. Щось мені хочеться такі кольорові течії зробити. Чогось саме так. Все, чекаю, поки просохне, для того, щоб накладати вже таку бурлящу піну білим кольором. Перенесла я картину ближче до віконечка. Зараз так вона виглядає. Можемо подивитися всі-всі кольори. І будемо зараз промальовувати піну. Білу, хвильки. Беру менший пензличок, такий тоненький, номер одиничка, теж синтетичний. Беру чисту палітру, набираю на неї білу фарбу і буду профарбовувати хвилі. Лиш де-не-де по поверхні буду торкатися пензликом, щоб в нас з'явилися такі барашки піни. Якщо ви картину малюєте сидячи, треба дивитися, щоб зверху хвилька теж була біленька. Якщо ви малюєте картину стоячи, то вам добре все видно. Пізніше, коли просохне біла фарба, я подумаю про те, щоб додати, можливо, текстурної пасти трошки на хвильку.
Під час малювання ви можете поставити собі якусь музику або звук води, звук моря, і це буде надихати вас на малювання. Промальовуємо набігаючі хвильки. Одна хвилька може бути довга-довга, така горизонтальна, хвиляста, а інша може бути дуже-дуже коротка. Профарбовуємо рельєфи, які ми створювали мастихіном. Це все теж робимо напівсухим пензликом. Дивіться, я поклала пензлик плашмя, кажуть, таким боковою частинкою пензлика рельєфи профарбовую, так протираючи пензлик об холст. Бачите, як гарно-гарно можемо роздивитися рельєф. Зараз, коли з'явилися такі білі павутинки на воді, можемо продивитися, де темніше, глибше, де світліше. Бачите, якщо додати трохи водички, то білий стає більш рідкішим і можна тоді профарбувати зверху і зробити таку довшу піну. Підфарбовуємо краї, не забуваємо. А зараз час для лакування. Для лакування я буду використовувати лак Тріора. Глянцевий, для того, щоб передати ось тут текстуру води, мокреньку, таку глянцеву, добре-добре граючу під різними кутами. Лак цей я використовую вже досить давно, покриваю ним всі свої роботи. Він не має запаху, він добре висихає швидко. Лак прозорий, я не буду наливати його нікуди, прям буду брати з банки. Такий густий. Великим пензликом розподіляю його по картині. Він не липкий після висихання, дуже глянцевий, гладкий, тому мені підходить. Перед тим, як покривати роботу лаком, ви маєте мати впевненість, що робота у вас буде така, як ви собі її уявили, вигадали, що вона не спортиться після лакування. Це дуже важливо, тому що можна постаратися створити гарну картину, а після лакування вона у вас може не виглядати так, як ви собі це уявили. Такими густими-густими мазками я наношу лак. Це треба робити обов'язково після того, як просохнуть усі слої фарби. Заходжу на камінчики, щоб вони виглядали, начебто покриті водою. Не забуваю про дрібниці, про глибину біля скал, про пісочок.
Бачите, в мене біля камінчиків багато лаку залишається. Я його так і залишу, щоб там був такий, начебто вода така. Начебто вона тільки-тільки був прибой, і вона така залишилася. І, як я казала, хочу посипати камінчиками і приклеїти декілька ракушок. Туди сховаю вглиб. Хай будуть. Посиплю пісочком. Справжнім, прямо ось так на лак. І ось тут на бережочку. Є дрібні ракушки. І коли вже камінці добре приклеються, лак висохне, я ще раз по цим камінчикам пройдуся лаком. Якщо камінці попали десь не там, де вам буде потрібно, теж їх можна прибрати, а можна залишити. Буває так, що біля води десь волна затягує камінчики. Ось така картина. Чекаю, поки висохне перший слой лаку, і потім профарбую ці вже посипані камінчиками берега. А тепер обіцяне. Я вам обіцяла показати роботи, які вже виготовлені в такій техніці. Дивіться, це теж кора, це небо з текстурною пастою, все інше акрил. Пісочок теж зроблений за допомогою текстурної пасти і акрилу. Це інша картина. Це така теж гора, але вже зелена, позаду неї ще гори. Все об'ємне, все добре тримається. Створюйте картини в такій техніці. Вони дуже гарно виглядають в інтер'єрі, об'ємні і довго тримається цей матеріал. Тож, творіть! Ось така чудова картина вийшла. Має об'єм, від лаку трошки блистить. Бачите, начебто справжня хвиля. Буде гарно виглядати в інтер'єрі кімнати, якщо там десь є поруч водичка, або навіть просто синій колір в декорі. Це можуть бути штори, покривало або просто подушки на дивані. Дякую вам за вподобайки, за перегляд і підписку. До зустрічі!